Друзі, вітаю! Сьогодні ми тільки приїхали з Нової пошти, отримали нову поставочку ваших улюблених тактичних наушників, берушів. Приїхали M тридцять два H, M тридцять два X, M тридцять два, окремо наушники, наушники ось такі вже, які йдуть з кріпленням чебурашки, є із павутинками і, так як казали, є з чебурашками, є з універсальним кріпленням ось такі. Також отримали велику кількість кріплень до шолома. В комплекті йдуть гайки, велкро-липучка, кріплення П Н Б та ось такі рейки. Ця ж позиція є в кольорі койот та чорний. Тому можете вже замовляти сміливо. Ми завжди вчасно все привозимо та відправляємо.